Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні відбулося затемнення місяця, і це одне перше затемнення на початку коридору затемнень, тому воно доволі важливе. По-перше, якщо брати аспекти, які склалися під час цього затемнення, то можна сказати, що такі затемнення відбуваються раз у вісімнадцять років. Вони пов'язані на кармічних вузлах. І якщо брати те, що стосується карми, то можна згадати те, що відбулося вісімнадцять років тому. Якщо закрутилися якісь події в вашому житті, то вони зараз підходять знову до повторної кармічної точки. І тут вже залежить від нас, від вас, чи був пройдений цей кармічний урок. Якщо так, то ця ситуація завершиться якимось чином, розрішиться, ви вийдете з цього кармічного вузла. Якщо ні, то ще буде це відбуватися наступні вісімнадцять років, коли знову планети, вузли кармічні, їх вплив зав'яжуться, якщо так сказати по-простому. І цей період знову повториться через вісімнадцять років. І знову буде вибір, чи пройдений той урок, чи ні. Тому хочеться подивитися сьогодні на рунах, які енергії сьогоднішнього дня, які події, можливо, будуть, думки, висновки, можливо. Ну, ще хочеться сказати, що це місячне затемнення складається, якщо не в такому глобальному сенсі, то згадаємо коридор затемнень у жовтні минулого року. Тоді відбувалися якісь події, тоді ми записували також відео «Початок нового», відпускання якихось е, стосунків. Якраз це на осі Овен Терези. Це відповідає за стосунки більшою мірою. Причому стосунки не тільки особисті, а стосунки взагалі між людьми. Це важливо, і зараз знову це повторюється. Така сама вісь, проробка стосунків. Можливо, комусь потрібно буде завершити якісь стосунки, розпрощатися з якимись людьми чи колективами людей, чи переглянути своє відношення до своїх особистих стосунків. Але такий вектор. Тому е, затемнення сьогоднішнього дня доволі важливе енергетично. Деякі відчують його на собі не дуже сильно, а для декого, можливо, це будуть якісь ключові моменти. Тому давайте подивимося на рунах сьогодні енергії сьогоднішнього дня. Покажіть нам руни. Які енергії сьогоднішнього дня для людини, яка дивиться зараз цей розклад? Покажіть руни. Ну, енергії, знаєте, такі для когось, можливо, є проблеми з матеріальною сферою. Це тривожить. В цьому зараз можлива криза. І поки що, як наче, не видно просунення вперед в цьому плані. Як наче хотілося б, але ну, або щось не виходить, або не так складаються події, як хотілося би. Ну, енергії такі. Для когось не вистачає сили волі й силу, сили духу визначитись, пройти якісь кризисні моменти в своєму житті, подолати якісь страхи і, можливо, обмеження. Ну, просто не вистачає сил, не вистачає ресурсу зараз, не вистачає сили волі. Для одних вийти з обмежень, для інших зрозуміти, в чому його потреба, не вистачає ресурсності. Причому потреба не тільки матеріальна, а взагалі та, що внутрішня потреба. Ну, ось такі сьогодні енергії сьогоднішнього дня.
Людина в роздумах, людина може в страхах, в якихось блоках і відчуває, що шляхи як наче закриті поки що. І не вистачає сили волі, не вистачає ресурсності, не вистачає первинного поштовху рухатись далі. Покажіть, руни, які події можливі в цей період часу на фоні таких енергій, що очікує, покажіть, руни. Події на фоні цих енергій, на фоні затемнення. Покажіть, руни. Перша подія. Так. Ну тут, як наче щось змінюється, завершується якийсь етап для декого з вас. Етап обманів, ілюзій, етап, коли немає бажань і коли нічого не хочеться. Цей етап завершиться дуже скоро. Прийдуть якісь зміни, зміни на краще. Головне тут не обманювати себе, вірити, вірити в те, що блоки і страхи – це, ну, плод ваших дій або бездіяльності. Ми самі вганяємо себе в ілюзії, самі не можемо з ними часто розпрощатися, знаходимося в них, тому нам так важко. І, знаєте, іноді навіть жити в ілюзіях простіше, ніж з ними розпрощатися. І подія така, що <clears throat> почнуть завертатися так ваші енергії, що почне щось мінятись. Саме зміниться оцей період ілюзій, можливо, обманів. Можливо, дійсно ви стикаєтесь з якимись обманами в своєму житті. І у вас вже немає сил з ним боротися, з ними. Це як наче перекриває вам шлях, не дає рухатись далі. У вас не вистачає, можливо, в когось здоров'я, то цей період завершиться. Якщо вам, вас дехто обманював, це також зміниться, завершиться. Якщо ви хворіли, ви почнете набиратися здоров'я в цей період часу.
Покажіть руни точніше, що тут, про що тут. Ну, зміняться, мабуть, самі енергії. Щось нове прийде в ваше життя. Для декого це буде нова зустріч, знайомство. Для декого можливі нові члени вашої родини. Ну, як може народження дітей чи продовження роду, чи може хтось з ваших дітей одружиться і приведе в ваш рід нову людину. Але енергії молоді, яскраві, щось новеньке трапиться. І це поведе за собою закриття одного періоду і початок іншого. Це буде результативно доволі, і ви звернете на це свою увагу. Так. Будуть прийматися якісь рішення вами, проривні, рішучі, ви будете рішуче налаштовані. Ви будете рішуче налаштовані нарешті вийти з цих обманів, з цих ілюзій, покінчити з ними. Дехто буде налаштований рішуче вийти з обмежень і нарешті взяти від життя те, що можна назвати своєю внутрішньою потребою, чого не вистачало. Можливо, в цьому і був урок зрозуміти, чого тобі не вистачало всі ці вісімнадцять років, або ж останні півроку з минулого жовтня. Можливо, ці місяці, ці роки були потрібні для того, щоб все це переосмислити і нарешті поставити перед собою намір, ціль і рухатись до неї. У всякому разі, це щось буде нове, нова зустріч, нові стосунки, нові енергії призведе до того, що ви приймете рішення проробити всі ці речі, згадати, і ви будете налаштовані на прорив. Ви будете впевнені в собі завдяки цьому новому. В кожного це може бути своє, але ви завдяки цьому будете налаштовані на прорив. Будете впевнені в собі. Ви перестанете, можливо, боятися, або перестанете жертвувати собою, або перестанете просто знаходитись в позиції жертви, в слабкій позиції.
Причому підхід буде у вас якийсь також нетрадиційний, ви як наче зможете подолати, знаєте, як вплив системи для когось, для когось буде потрібно взагалі підійти по-новому, нетрадиційно, може відмовитись від чиєїсь думки, можливо, нарешті плюнути на всі якісь закостенілі і е, нецінні для вас, знаєте, саме для вас звички, умовності, цінності. Ви якось будете шукати інший, нетрадиційний підход. Ви як наче будете, знаєте, порушником системи. Якщо хтось хворів, то, можливо, почнеться процес одужання також не зовсім традиційний. Можливо, методи нетрадиційної медицини або е, якісь інші підходи почнуть вас лікувати, виводити вас з цієї кризи і з поганого самопочуття. Для кожного це буде своє, але налаштовані ви будете рішуче і нетрадиційно. Якщо на вас було якесь давління, якщо ви були під впливом якихось структур, можливо, якихось егрегорів, ті, що нав'язували вам своє бачення, свою думку, ви будете рішуче налаштовані покінчити з цим нарешті. Такі ось чудові події, я вважаю. Можливо, це буде нелегко, можливо, це привнесе якийсь хаос. Декому тут треба буде, знаєте, розпрощатись з чимось, завершити якісь етапи. До речі, планета, котра в цьому векторі головна буде якось ключова, то буде не зовсім планета, буде Хірон. Це астероїд такий, але він в астрології символізує собою великого вчителя, лікаря, і символою ключ, вам прийде якийсь ключик, якийсь ключик у вирішенні ваших проблем. І це буде щось нове, яскраве, щось зміниться. Прийде якесь одужання.
Ви як наче підійдете нетрадиційно до того, що, ну, знаходились, як знаєте, в замкненому просторі, не мали права вибору. Або ж вибір ваш був якийсь непевний, були якісь непроясненості в вашому житті, ви не знали, куди рухатись. Просто не знали чи не хотіли. І оцей нетрадиційний підхід, він, він виведе вас. Ви зможете нарешті відмовитись від того, що можна назвати вибір без вибіра або шлях без напрямку. Щось закриється, так, щось закриється і відійде в минуле. Скоріш за все, відійде в минуле відчуття неможливості обирати, бути вільним, відчуття того, що я блукаю в темряві, не знаю, куди рухатись. Прийде якесь прояснення, і це буде щось нове. Добре, покажіть ще, які події можуть трапитись на фоні цих енергій. Покажіть, руни, яка ще подія може трапитись на фоні цих енергій. Покажіть, руни, для того, хто дивиться цей розклад. Якась енергія. Енергія. Для декого з вас тут буде дуже велика енергетична трансформація. Тут також йде натяк на те, що якісь процеси завершаться, просто відімруть, як непотрібні, як непотріб. Щось закриється і почнеться новий виток. Це буде більше стосуватися взаємин між людьми, стосунків, чи то особистих, чи то ділових. Для кожного тут своє. Може навіть бути як узагальнення. Ви проясните все те, що заважало вам у стосунках з людьми. Ви зрозумієте, які ваші моделі поведінки, які ваші енергії, які ваші дії не приводили вас до тих стосунків і тих взаємин, <clears throat> які були б гармонійними і легкими і вдовольняли вас. Як наче прийде прояснення в цей період часу. І ви зрозумієте всі свої помилки, помилки оточуючих, дії. Ви почнете бачити те, що треба відсікти від себе, відгородитись від чого, а що взяти на озброєння, <clears throat> щоб ваші стосунки вдовольняли саме вас, щоб вам було легко, щоб вам було гармонійно і приємно в них знаходитись. Для цього потреб, потрібна, потрібна буде Сильна енергія. Для цього потрібно буде нарощувати, вкладатися енергетично. Але головне, що все проясниться. Так, і про що тут? Так. Ну що ж, дійсно, завдяки вашій енергії, вашій енергетиці, завдяки цим проясненням піде період зростання. Ви відчуєте в собі сили, знаєте, природні сили, котрі надають розквіту, надають енергії наповненості. Буде перед пророблено і пройдено етап непроясненості, якоїсь холодненості, відстороненості. Це все буде переосмислене вами в цей період часу. І запустяться всі можливі процеси в усіх сферах вашого життя, а особливо в стосунках з людьми, в договорах, в допомозі, в отриманні того, що може дійсно вам допомогти. Декого легкі стосунки перейдуть на більш серйозний рівень і так складуться ваші взаємини, що вони перейдуть на більш серйозний рівень. Але узагальнити, якщо, то все це вами проробиться і всі процеси в вашому житті, котрі залежать від взаємодії з людьми, вони запустяться по-новому. Дивіться, як перекликаються руни з інформацією, яка була сказана на, на рахунок астрології. Дійсно будуть пророблені моменти, пов'язані з взаємодією з людьми. Якщо ви очікуєте звідкись допомогу або бажаєте з кимсь домовитись, то також це все піде набирати обертів. І якщо ви десь планую, планували, можливо, переміщення якесь, можливо, вам потрібно було кудись поїхати, ви поїдете, ви зможете це зробити, в цьому не буде вам більше перешкод, складуться так ваші енергії.
що все почне рухатись. Декому тут може допомогти якась жінка, енергетична допомога сильна. Можливо, жінка ця допоможе вам щось прояснити. Але вона допоможе дійсно прояснити те, що довгий час було не прояснене. І, можливо, завдяки їй запустяться всі ці процеси. Можливо, ви зможете домовитись з кимось завдяки пораді чиїсь або діям. Добре, покажіть, руни, що буде допомагати в цих подіях. Що буде допомагати? Так. В пригоді стане якесь руйнування для когось. Дійсно, буде потрібно щось зруйнувати. Для когось в пригоді стане відмова від чогось. Можливо, завершаться якісь дійсно етапи в вашому житті, і у вас стане сил нарешті це завершити. Для декого допомагатиме вихід з обмежень. Причому, можливо, з таких навіть ситуацій, на котрі ви не дуже то мали вплив. Але щось відійде, щось зруйнується, від чогось ви зможете відмовитись. І це вам допоможе на шляху до цього нового. Покажіть, руни, що буде гальмувати і заважати. Дуже гальмуватиме і заважатиме якась інформація. Можливо, якісь зв'язки, можливо, якась комунікація і знання. Та, що робить вас слабким, та, що останнім часом здавалося, що ну, ця наповненість цією інформацією робить вас як беззахисним перед реальністю начебто. Якась, може, токсичні, може, якісь комунікації, можливо, погані новини, можливо, якась інформація, котра робила вас слабким в цьому житті, в цей період часу. Вона і далі буде вам заважати. Потрібно буде переглянути свої контакти, свої зв'язки, свою комунікацію з будь-чим. Для декого потрібно буде переглядати документацію, можливо, це пов'язане буде з якимись документами, які вас, ну, не дуже вдовольняють, які не на вашу користь.
Для декого, знаєте, буде тут гальмівним відсутність зв'язку з вищою силою, але, як наче, знаєте, у вас є зв'язок, але не з тією силою, як наче буде переглянуто. І от це може вам заважати рухатись далі. Як наче якісь, ну, знаєте, як приклад, можливо, зміна релігії навіть, можливо, вам заважає якась не та сила зараз, не ті зв'язки. Вони роблять вас слабкішим. І це вам заважає і буде заважати. Про це потрібно подумати. В кожного це своє. Ну, тут іде, як, знаєте, ваша зацикленість. Можливо, в когось дійсно є токсичні відносини і спілкування. Можливо, на когось дійсно хтось давить. Давить інформаційно. Можливо, ви дуже зациклені на тому, що відбувається зараз в вашому житті або в країні. Це буде заважати. Вам потрібно буде трошечки розслабитись, трошечки переглянути свої контакти, перевірити документацію і фільтрувати інформацію, котра надходить до вас. Ну, ось такий вийшов сьогоднішній розклад. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Бажаю всім тільки чудових енергій, навіть в цей важкий час.
І будьте уважні до повітряних тривог, бо енергії бувають різні.